Син давно хотів бути стоматологом і в свій час, навіть ще навчаючись в школі, дивився, як працюють стоматологи в долині. Ну і тим і заразився. Я був одним з перших його клієнтів, я не люблю цього слова, до речі, краще пацієнтів. І десь переживав. І не стільки за свої зуби, за імпланти, скільки за те, що відповідальність сина була дуже велика. Минуло п'ять років, як він мені поставив імпланти, і от сьогодні на контрольному огляді виявляється, що все зроблено чудово, зуби працюють, він справився, він молодець. Ну ось недавно він побував у Португалії, також був у Франції, і де переймав досвід. І що саме цікаво, він каже, що особливо щось я й не почув за кордоном, бо все це ми робимо тут в долині. Я пишаюся своїм сином, пишаюся, як він це робить, і робить він це з любов'ю і з повагою, звичайно, до своїх пацієнтів.